Повномасштабна війна триває вже понад два роки. Попри всі виклики, наші захисники та захисниці відстоюють суверенітет і незалежність, виборюють щасливе та мирне майбутнє України. У цей непростий час ми як ніколи маємо згуртуватися для підтримки наших воїнів. Донати – основна можливість допомогти Зе Ес У в тилу. А як часто чернігівці долучаються до зборів на потреби військових та як ще підтримують тих, хто тримає лінію фронту? Зараз запитаємо.
Я доначу щодня по п'ятдесят гривень. Кожного дня. Ось так відкриваю Інстаграм, якщо бачу посилання і людей, які просять для того, щоб їм допомогти в чомусь, обов'язково завжди допомагаю.
Я е, доначу на благодійні фонди, перевірені е, досить великими сумами. Е, я не доначу по п'ятдесят, по сто гривень. Я якщо скидаю, то багато. На мавіки, на дрони, на е, якесь обладнання, так. На, е, скидала навіть на допомогу в лікуванні.
У мене є мінімальна сума, яку я маю не прогавити за місяць задонатити, бо інколи ну, фокус втрачається, може якісь не всі збори бачиш і розумієш, що задонатив мало. От, тому я, в мене є знайомий, який воює на фронті, я йому відправляю суму, я доначу щомісяця на фонд «Повернись живим», ну і невеличкі збори, які постять наші захисники або якісь лідери думок.
Скидала гроші хлопцям на дрон. Хлопці говорили, що потребують їх найбільше.
Доначу, ну, дуже мало. Я пенсіонер, в мене пенсія не дуже велика. Ну, у мене є дочка, слава Богу, вона донатить і донатить немало. У неї є інвестори, так називаємо, так? І вона їх, вони зараз на фронті багато хто, і вона їм перекидає двісті доларів, триста доларів, скільки може. І вони їй присилають відео, що вони купляють якісь там чи безпілотники за ці гроші.
Я отримую стипендію, і зі стипендії там, можливо, навіть сто гривень, але ці сто гривень теж будуть мати важливу роль.
Кожна копійчина гривні, яку ми задонатимо, допоможе їм набагато більше, ніж вона допоможе нам тут.
Для того, щоб закінчити цю війну, потрібно дуже багато зброї, дуже багато сил. Саме тому потрібно допомагати.
Кто-то может помогать денежно, кто-то может помогать путем передачи того же транспорта, тех же каких-то продуктов. То есть поле деятельности здесь большое. Было бы желание и стремление.
Психологічно, мабуть, теж можна допомагати військовим. Їм тяжко.
Діти малюють малюнки, це дуже піднімає мотивацію, це дійсно мотивує здобувати перемогу.
На жаль, на фронті люди отримують поранення, втрачають кров. І для того, щоб їм швидше відновитися, для того, щоб їм взагалі відновитися, Потрібен запас крові. Я от якраз теж живу поряд з станцією переливання крові. Там завжди приходять туди люди, це дуже важливо.
Давайте підтримувати наших захисників, захисниць. Україна переможе.